Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер двісті вісімдесят один і завдання у нас наступне. Як зміниться різниця, якщо і дано чотири умови. Зменшуване збільшити на п'ять, зменшуване зменшити на сім, від'ємник збільшити на два або від'ємник зменшити на чотири. Давайте е, розглянемо, запишемо нашу різницю у більш загальному вигляді як А мінус Б. Давайте так. Розглянемо А мінус Б. Це наша різниця. І наша умова. Якщо. Так, давайте розглянемо перше. Зменшуване, тобто це А, збільшити на п'ять. Тобто, пишемо, то маємо. І так, що у нас зміниться? У нас зміниться зменшуване. Зменшуване А, тобто в нашому, в нашій різниці А плюс п'ять, от ми збільшили, мінус Б. Це дорівнює. Давайте запишемо. Відкриємо дужки. Це буде А плюс п'ять мінус Б. І запишемо таким чином А мінус Б плюс п'ять. Це еквівалент. А мінус Б плюс п'ять. Але А мінус Б це наша різниця. Тобто можемо зробити висновок. Отже, різниця при збільшенні зменшуваного на п'ять, різниця збільшиться на п'ять. Це вказує ось знак плюс. Це значить збільшиться на цю величину. Давайте тепер розглянемо другу умову. Якщо зменшуване зменшити на сім. Давайте запишемо наше рівняння. Пишемо, то маємо. І так, зменшуване у нас А, тобто А треба зменшити на сім, тобто мінус сім. І наша різниця мінус Б. Це буде дорівнювати. Давайте відкриємо дужки. Отримуємо А мінус сім мінус Б. І згрупуємо А мінус Б разом. А мінус Б мінус сім. Але А мінус Б це наша різниця. Тобто пишемо висновок такий. Отже, наша різниця зменшиться на сім. Добре. Давайте розглянемо третій випадок. Від'ємник, що буде, як зміниться різниця, якщо від'ємник збільшити на два. Від'ємник у нас це b, тобто давайте запишемо. То маємо. І так, зменшуване у нас А мінус, а від'ємник b зменшиться, збільшиться на два, тобто b плюс два дорівнює. Давайте відкриємо дужки. А мінус. Ну, давайте я нагадаю, що якщо перед дужками стоять, стоїть знак мінус, то при відкритті дужків, дужків треба кожен доданок змінить свій знак. Тобто, якщо тут був плюс b, стане мінус b, тобто А мінус b, тут плюс два, тут буде мінус два. Дорівнює.
Тут ми бачимо, що наша різниця А мінус Б, а тут мінус два. Тобто висновок такий: різниця зменшиться на два. Пишемо висновок. Отже, різниця зменшиться на два. Добре. Так, давайте розглянемо четвертий випадок. Як зміниться різниця, якщо від'ємник зменшити на чотири? Пишемо. І давайте запишемо так. Значить, зменшуване А, воно у нас без змін, мінус, а в різниці від'ємник зменшиться, від'ємник Б зменшиться на чотири. Давайте відкриємо дужки, маємо, отримаємо А мінус, тут плюс Б стане мінус Б, тут мінус чотири стане плюс чотири. Дорівнює. Ми можемо записати, що наша різниця А мінус Б плюс чотири. Запишемо в такому вигляді. Тоді висновок. Якщо від'ємник зменшити на чотири, то різниця збільшиться на чотири. Пишемо. Отже, різниця збільшиться на чотири. І так запишемо відповіді. І так, в першому випадку різниця збільшиться на п'ять. Пишемо збільшиться на п'ять. У другому випадку різниця зменшиться на сім. Так. У третьому випадку різниця зменшиться на два. І в четвертому випадку збільшиться на чотири.
Таким чином, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!